На ремонті ось такий інвертор. Просто Power Inverter. п'ятсот W модель. Ось така от конфігурація. Будемо розбирати, дивитися. Угу. Потрібна інша викрутка зараз. Так. Діп-монтаж. Доволі старенька модель. Тому що зараз вже використовують ес ем де. Запобіжники на тридцять п'ять ампер два штуки, електроліти шістнадцять дві двісті, те, що я бачу. Зібрані у нас на К сімдесят п'ять два нуль. К сімдесят п'ять два нуль, ну, К сімдесят п'ять два нуль або Т Л чотириста дев'яносто чотири і Л М тридцять два чотири. Так. Ну все, розкручуємо далі. Так, що у нас на чому зібраний? Так. Може видно. КЕП сімсот сорок А і... Зараз, щоб було видно. Давай. Б Е шістсот тридцять п'ять G. Так, да, електроліти мінялися. За це говорили. Ось такий дизайн. Цей поролончик. А ну давайте бігом глянемо, що у нас тут явного.
Так, короткого явно немає. По управлінню короткого немає. Є. Немає короткого. О! Тут є коротке. Один транзистор є. Давайте випаємо ці транзистори. Все, один коротке. Два транзистори обірвані. Два начебто живі. Ну, потім перевіримо. Так, тепер що ми робимо? Перевіряємо перший запуск. Явних коротких перевіримо, чи немає. Немає. А ну, подамо дванадцять вольт. Ага, вентилятор, ось то, що говорилося, напряму під'єднаний прямо до, до, до клем, що він постійно маслає. Ну, нам це зараз не критично. А, ось постійно працює. Можемо його навіть від'єднати, тому що нам це зовсім зараз не потрібно. Щоб він заважав. Так, тепер подаємо і дивимося. Угу. сімсот міліампер споживає.
Ага, двісті дев'яносто вольт формується. Супер. Тепер перевіримо сигнали. дві мілісекунди. Є п'ятдесят герц. Є. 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 Всі сигнали є. Беремо транзистори, впаюємо транзистори, дивимось, куди встановити вентилятор, щоб він працював так, як потрібно. І перевіряємо всю схему. Так, розрядимо конденсатор. Все є. Транзистори впаяли. Вентилятор відновили, встановили на його штатне місце. Замінили транзистор E O S вісімсот п'ятдесят, який керує вентилятором. Зараз робимо перший запуск. тринадцять вольт. Світлодіоди світяться. Напруга на виході є. Частота п'ятдесят герц. Давайте перевіримо, як спрацьовує вентилятор чи ні. О, запустився вентилятор. Так, а якщо перегріти? Помилка. І вентилятор працює. Все, вентилятор працює. Розряджаємо, збираємо і перевіряємо. Конденсатор, де ти? Тепер сама демонстрація роботи інвертора. Блок живлення в якості батареї використовуватиметься. Мультиметр показуватиме напругу і частоту, якщо буде потрібно, вольт, ампер, ваттметр, інші характеристики, ну і напругу також осцилограф по виходу, по виходу форму сигналу. В якості навантаження використаємо лампи розжарювання загальною потужністю близько п'ятсот ват. Там дві по двісті лампи і одна сімдесят п'ять чи сотка, я вже не пам'ятаю. Включаємо блок живлення.
Тепер запускаємо інвертор. Стартанув інвертор чотириста п'ятдесят шість ватт, двісті двадцять один вольт. Ну, тут двісті двадцять три приблизно теж. Частота п'ятдесят герц. Сигнал видно. Можемо навантаження зменшити. Все працює, вентилятор запустився. Прибираємо зовсім заванта-, навантаження, вентилятор виключився. Тобто вентилятор ще регулюється по струму. Зараз дамо навантаження десь триста ватт, нехай трохи попрацює. О, триста вісімдесят ватт. Все, трохи попрацює. На цьому закінчили. О, інвертор нагрівся трохи. Вентилятори працюють, все супер. А, може даже навіть покажу зараз. Так. Видно, вентилятор не працює. Так, так. І якщо ввімкнув його, то вентилятор також не працює. Зараз візьмемо навантаження. Так. О, вентилятор запрацював. Запускаємо ще раз. Під навантаженням вентилятор спрацьовує. Ну все.